Псалом 5. Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій, до Тебе бо молюся. О Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе і виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому нема місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господеві осоружні, кровожерні і лукаві. Я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого, в страсі перед Тобою. Господи, веди мене Твоєю правдою, з уваги на ворогів моїх, вирівняй Твою путь передо мною. Бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, пелька їхня гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти, вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться <clears throat> ті, що люблять Твоє ім'я. Ти бо, о Господи, благословиш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. О Боже, Ти знаєш, як легко мені уривається терпець, коли мене мучать і гноблять труди і страждання у вихованні моїх дітей. Тому дай мені силу, щоб я охоче приймала і зносила тягарі мого покликання. Навчи мене приймати Хреста, якого Твій святій волі подобалося на мене покласти, щоб я приймала його щодня і несла за моїм Спасителем, який незрівняно більше страждав заради спасіння душ наших. Чи не так, щоб я робила для моїх дітей все те, що потрібно і корисне для добра їхнього виховання? Святий Духу, святий кріпкий, дай мені витримати в добрі. Амінь.